Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Ось ми з вами нарешті дочекалися веселу пору року, зиму. Чого веселу? Тому що, незважаючи на те ще, що за вікном холодно, ми дуже любимо зиму за її веселі свята та розваги. Так? А ще ми дуже любимо зиму за те, що за вікном темним чудо із чудес. Білі сніжинки падають з небес. Так, ми дуже-дуже полюбляємо сніг. Навіть що він холодний, це не страшно, тому що сніг дарує нам багато веселощів. Так? Ми можемо зліпити снігову бабу, можемо ковзатися на ковзанах, на лижах їздити і на санчатах. Дітки дуже-дуже полюбляють зиму. І навіть кіт вийшов на поріг, як випав сніг на поріг, і кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А ми всі з вами знаємо, що сніжок від тепла тане, так? Тому що це в нас сніг і лід – це заморожена водичка. І якщо на дворі мороз, холодно, то в нас ось такі сніжинки, так? А якщо на дворі тепло, то сніжинки тануть. Давайте ми з вами зараз зробимо ось таку сніжинку. Давайте подивимось, якої вона форми. Вона кругленької форми, так? Давайте іще раз, перед тим, як її робити, розкажемо разом зі мною віршик про сніжинку. Набрали повітря, так? Давайте згадаємо, як ми з вами починаємо говорити і розказувати вірш. Ми набираємо в легені повітря і на видих говоримо якісь слова. Спочатку послухайте, я вам скажу, потім ви повторите. Таку зробимо вправу. За віконцем темним чудо із чудес. Знов вдих. Білі сніжинки падають з небес. Тепер ви повторіть, будь ласка. За віконцем темним чудо із чудес. Білі сніжинки падають з небес. Коли в нас замерзлі ручки, ми з вами їх ось так потерли і ще набрали повітря і Погріли ручки, так? І ще подмухали, зробили ротик кружечком і подмухали. Погріли ручки. Так, розімняли ручки, і нам з вами, щоб зробити ось таку кругленьку сніжиночку, нам треба буде аркушик паперу і якийсь шаблон круглої форми. Шаблон – це такий якийсь предмет, який ми можемо отак поставити, обвести і зробити ось так за зразком багато однакових таких предметів. Ось в мене шаблоном таким буде мій скотч. Зараз я ось так зроблю, щоб вам було видно. Я покладу аркушик і обведу свій шаблон, тому що я буду майструвати сніжинку. Ну, зараз скажу, як само я буду це робити. Ось такий в мене кругленький шаблон, а ще ось поменше. Маленький ще зроблю. У мене буде дві сніжиночки, велика і маленька. Так, зараз, щоб вам було видно. Так, ось так я обвела. Тепер в мене два кружечки. Але оцю сніжинку я буду не вирізати ножничками, я буду розвивати свої пальчики, дрібну моторику, і буду по контуру ось так виривати. Намагатися за контуром ось так, щільно так, так, такі надривчики робити. І буду замість ножничок ось так буду пальчиками своїми працювати. Це дуже корисна вправа. Ми з вами будемо дрібну моторику розвивати для того, щоб чітко говорити. Це такий взаємозв'язок. Якщо ми розминаємо пальчики, то це допомагає нам краще розмовляти. Бачите, як в нашому організмі все взаємозв'язано. Дивіться, як в мене виходить гарно, так? Навіть ножничками. Так, ми нікуди, нікуди не поспішаємо. Ось така буде в мене сніжиночка.
Так. Поки ми з вами вириваємо ось так сніжинки, можна повторювати віршик про сніжинки. Щоб не танули сніжинки на долонях у Маринки, підказали їй синички сховати ручки в рукавички. А чого сховати? Тому щоб ручки не були теплі, так? Ми з вами казали, що сніжинки, вони тануть від тепла, а Маринці синички підказали, що свої теплі ручки сховати в рукавички. І тоді вони не будуть теплі, і сніжинка не розтане. Ось такий віршик. І ще раз уважно послухайте. І другу сніжиночку будемо виривати таким же самим способом, так? Зараз ось так. І слухаємо віршик. Зайве можна ось так відірвати. Воно нам не потрібне зараз. І ось по кружечку ось вириваємо. І повторюємо віршик. Щоб не танули сніжинки на долонях у Маринки, підказали їй синички сховати ручки в рукавички. Ось так. Як звали дівчинку? Маринка. А хто підказав Маринці сховати ручки в рукавички? Так, пташки-синички. Добре, ви зрозуміли, про що йдеться мова в цьому віршику, і готові ви послухати ще разок віршик, так? Поки я вам буду читати віршик, я іще покажу іще, що ми будемо робити. Ми ж отаку сніжинку, так, зробимо. Це та сніжинка, що щоб не розтанула. Ось вона. Намалюємо олівцем контури, а потім можна вже фарбою. Ось так. Слухаємо іще віршик. Щоб не танула сніжинка на долонці у Маринки, підказали їй синички сховати ручки в рукавички. Ось така сніжинка вийшла в мене. Я її простим олівцем намалювала, а потім фарбою. Бачите, це в мене велика сніжинка, а тут маленька. Я також само її розфарбую. Давайте іще разочок разом зі мною, дівчатка, повторюйте віршик. Щоб не танули сніжинки на долоньках у Маринки, підказали їй синички сховати ручки в рукавички.
Тепер хлопчики повторюють разом зі мною. Щоб не танули сніжинки на долоньках у Маринки, підказали їй синички сховати ручки в рукавички. Так, дивіться, я зробила дві такі сніжинки, намалюю, і ви такі зробіть, намалюйте, і в нас іще залишилось ось багато папіру. І я пропоную зробити з нього зробити сніжок. І вийти на двір або десь, де дозволить мама вдома, і зробити снігопад. Так? Тому що коли падає сніг, одним словом ми це називаємо снігопад. Ось як ми це будемо робити. Ось оцей весь залишок папіру ми рвемо на ось такі смужечки маленькі, тоненькі смужечки. Чим тоньша смужечка, тим у нас дрібніше буде сніжок. І ось так. І ще ось так. Ми також робимо вправу для дрібної моторики і рвемо для цього папір. Поки рвемо, іще повторюємо віршик, щоб наші ручки були зайняті, але ми все одно запам'ятовуємо, щоб не танули сніжинки на долоньках у Маринки, підказали їй синички сховати руки в рукавички. Так, і сніжок наш вже готовий. А тепер сама цікава-прецікава вправа. Набираємо в легені повітря і дмухаємо. Щоб нам було веселіше, можна навіть рахувати. Один, два, три, почни. І дмухаємо. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три, снігопад, почни. Ось так. Сподіваюсь, вам сподобалось разом зі мною і сніжинки робити, і снігопад, і вивчити віршик.